Слава Богу! Сьогодні у рамках проєкту Софійського братства «Слово, що єднає» читаємо уривок із Євангелія від Матфея, глава двадцять один, вірш двадцять вісім тридцять два. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік мав двох синів і, підійшовши до першого, сказав: «Сину, піди сьогодні працюй у винограднику моєму». Той же сказав у відповідь: «Не хочу», а згодом, передумавши, пішов. І, підійшовши до другого, сказав те саме. Він же, відповідаючи, сказав: «Я піду, пане», і не пішов. Хто ж з цих двох виконав волю батька? Кажуть йому: перший. Говорить їм Ісус: «Амінь, кажу вам, що митарі й блудниці поперед вас ідуть у Царство Боже. Бо прийшов до вас Іоанн дорогою праведності, і ви не повірили йому. Митарі ж і блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не передумали потім, щоби повірити йому».